Дивися, є, значить, молодий, а є?
Старий.
От прізвище таке.
Старцев.
Да, ім'я, та.
Максим Старцев.
Значить, дивися, ох, Реброва як звати?
Сергій.
І місто кончене русняве. Там був клуб «Факел», якщо тобі це щось скаже. Добре, є така фраза, має сидіти в тюрмі.
А, що
Краде щось. Хто?
злодій.
Ну, інакше ще, з трьох літер.
Бандит.
З трьох літер.
В законі.
А, вор.
Вибачте. З трьох літер. О, да, і от, типа, і от місто таке, русняве місто.
Воронеж.
Да, і от прізвище цього чувака.
Сергій Воронеж? Воронцов?
Ні, от, да.
Воронежський. Воронежський, да?
Да, далі, таке саме ім'я.
Це авторитет якийсь херсонський.
Сергій?
Да.
Сергій.
Далі є...
Три. Три. З.
Тільки, да, ти скажи, ні, цифру скажи.
З. Три.
Да, але остання літера є літера Є, а є така пожорстче.
Три. Я, Ю.
Ющенко, да, от скажи.
Трю.
Ні, є літера Є, а є схожа така більш плоска.
Три. Е.
Да. І тепер є ні, а є.
Тре. Так.
І от скажи, да.
Третяк?
Ім'я скажи повністю.
Сергій Третяк?
Та. Хорош.
А як ще були? Головко був?
Ще були Анатолій Жосан, Володимир Роговський, Ігор Ніченко, Євген Кучеревський, Артем Сітало, Юрій Мартинов і Богдан Бойчук.
Ого! Світало, Мартин. А, вони все так завалі. Ти придумав?
<laughs> Хто придумав? Ти? Ти? Ти?
Йо-моє, ну вихователь.
Скільки ми взяли?
Ви взяли три відповіді, тобто 6 балів.
Нормально.